На Буковині викрили канал постачання підроблених документів державних установ України. Партію бланків та спеціальне обладнання для їх виготовлення виявили під час огляду пасажирського мікроавтобуса в пункті пропуску Дяківці. Перебуваючи на території Румунії, житель Київщини організував доставку підроблених документів в Україну. Для цього він звернувся до водія, який здійснює міжнародні перевезення, та передав йому для транспортування офісну техніку та конверти, обмотані стрічкою, вказавши, що в пакетах знаходиться лише офісний папір і жодних незаконних предметів немає. Тоді як сам попрямував в Україну з іншим перевізником. На кордоні у водія вилучили 1200 незаповнених бланків, серед яких майже 200 посвідчень водія, 150 свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів, 140 свідоцтв про народження, більше 40 дипломів та додатків про вищу освіту та голографічні захисні елементи. Водій впізнав громадянина, який передав йому документи. Киянина затримали прикордонники на території України. Чоловіку оголосили підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Наразі встановлюються інші особи, які можуть бути причетними до злочину.